Доброго дня, друзі! Сьогодні приїхала така дуже цікава радіостанція. Ну, для мене насамперед вона цікава. Новий виробник, як мені здається. Принаймні нова назва в радіо. В радіо це завжди досить цікаво. Як бачимо, тут на що пише на коробочці, така от маленька коробочка. Насамперед, дивіться, нестандартно, така вона акуратненька. А ну, чи тут щось пише? Ну, радіостанція це в нас Clorgo C30 Plus. Але так, Made in China, Walkie-Talkie, Programming, 5600 мА. <laughs> Це, звісно, вже брехня, що 5600 батарея. Ну, бачите, тут нічого не вказується. Ні назва, нічого. Ну, це в нас радіостанція Clorgo C30 Plus. Давайте подивимося, що у нас тут приїжджає. Комплектація досить цікава. Ну, така от стандартна. Давайте поки відложимо на бік, звичайно. А потім все розглянемо більше. Ось така ось сама радіостанція. Так, що у нас тут ще є? Кабель Type-C, кліпса, блок зарядний. Дивіться, дуже-дуже багата комплектація. Антена і інструкція. Ну що ж, давайте, бачимо, коробочка вже в нас порожня. Перейдемо до детального розгляду. Інструкція трошки пом'ялась. Так, і що у нас тут пише? Multiband Handheld Radio. Нагадує вона мені Radtel 470 на вигляд. Валкодер. Так, інструкція у нас. Інструкція на англійській мові. Досить все гарно описано, розписано. Так, скільки сторінок? Мене запитаєте, а я вам скажу 17, ну, 18 сторінок, так можна сказати. Досить детальна інструкція. Все в кульочках, гарно, розпаковано, запаковано. Шнурочок стандартний. Для всіх китайців, можна сказати. Так, щоб в мене болтики не погубилися. Ось така кліпса з металічною основою, що досить добре, підпружинена. Що можу сказати, гарно. Радіостанція, нагадаю, бюджетна. Десь в районі $30 плюс-мінус. Так. Кабель Type-C на Type-A. Такий досить жорсткий, але піде, як то говориться. Так, що у нас тут ще є? Гарнітурка ось такого плану. Це досить приємно, що вона є. З кнопочкою PTT, push-to-talk, мікрофон. Роз'єм бачимо Kenwood.
Приємно, що вона взагалі тут є. Багато радіостанцій іменитих брендів нічого не ложать взагалі в комплектацію. А тут маємо, що хочете. Так, ладно, не буду я того поки пакувати. О, дивіться, що у нас тут ще є. Блочок. Модель XRL 018. Вхідна напруга від 100 до 240 вольт. Вихідна 5 вольт, 1000 мА. Блочок такий просто як пір'їнка. Але приємно, ну скажіть же ж правильно. Приємно, що тут все є. Ось такого плану антенка. Невеличка. 174, 470 і FM. Антенка не дуже така гнучка. Давайте вам її зразу заміряю. Це в нас є 17,5 см, якщо брати з роз'ємом. Заодно давайте глянемо на її резонанси. Де вона у нас резонує, а де ні. Ну, зразу скажу, що я не заміряю її характеристик, не прагну заміряти, тому що для цього потрібно десь бути на свіжому повітрі, як то говориться. Так, дивимося, резонанс у нас приходить десь приблизно на 139 800. Він, звичайно, буде пригати. Якщо отак підняти від столу на 148, ну на 145 800, 1,6. Ну, антенка працювати в 2-метровому діапазоні точно буде. Чекайте, бо пальцем не можу втрафити, як то говориться. На 470. Тобто на 70-ку буде теж працювати резонанс мінімальний, бачимо десь на 425. На 432 200, 1,5, 1,4. Досить непогана антенка, як на мене. Так. Що ж, давайте приступимо до огляду самої радіостанції. Що ми тут бачимо? SMA Male. На антені SMA Female, так як всіх Baofeng, стандартних китайських радіостанцій. Приємним бонусом є валкодер, яким ми можемо переміщатися по частотам або по каналам. Також вибирати пункти меню. Досить зручно, файно. Мені дуже подобаються радіостанції, які мають валкодери. Не знаю, як кому. Так, з цієї сторони у нас кнопочка PTT.
Така резинова. І дві кнопочки програмовані, я так розумію. Ну, радіостанція така монолітна. Гарно все сидить, не люфтить, не хитається. Відчувається, що це не є така, знаєте, як сказати, дуже вже аж прям китайщина. Так, з цієї сторони у нас є роз'єм Type-C і світовий індикатор, який буде світитися червоним, коли радіостанція заряджається, і зеленим, коли вона зарядиться. Клавіатура без винесених функцій, що не є добре. Нажимається так чітко, такий клік резинова, непогано. Роз'єм кенвудовський у нас під гарнітуру, під кабель програмування. Також для решта всяких аксесуарів, тангента там і всяке таке різне. І включення нашої самої, давайте я включу антенку, вкручу. Включення самої радіостанції. Ось так.
Frequency mode.
Суміщене з регулюванням гучності. Так. Що ж, давайте отак знімається акумулятор вниз і витягується. Що у нас тут пише на батарейці? А на батарейці у нас пишуть такі числа. 8200 мАч. Ну, <clears throat> зразу скажу, що це неправда. Тут у нас є десь приблизно 3-3200 в тих районах, що теж не є мало. Тобто батарейка буде, продавець нам обіцяє Bluetooth з'єднання, тобто можна програмувати через Bluetooth. Ну, тут бачимо модель C30 Plus, частоти 136, 174, 175, 220, 230, 250, 330, 350, 350, 400, 400, 520. Ну, дуже широко. <laughs> Прорезинений роз'єм для батареї. Більше у нас тут резинок, як бачимо, нема ніяких по периметру. Алюмінієве шасі. Ну, досить і досить непогано. Так, о, защепилося. Давайте ще для чистоти експерименту. Оп. Включимо вагу. Стандартне зважування 268 грам, ну там плюс кліпса. Коротше, до 300 грам вона важить. Що я можу по ній сказати? В руці лежить досить зручно. Не викликає такого, знаєте, як сказати, дешевізни, дешевого такого враження. Ага, ще забув сказати, що тут є ще кріплення під шнурок на руку. Ось тут. Бачимо. Так, що ще треба? Давайте ми її ще заміряємо.
Не є вона така дуже велика, 10 см, не враховуючи валкодерів. Валкодера і регулювання гучності. По ширині 6 і по товщині без кліпси це 4 см. Ну, батарейка тут така груба досить. Ну, 3200. Непогано. Що ж, давайте ще провіримо, як звучить її динамік і звучить мікрофон.
Frequency mode.
Ось так вона включається. Ну, давайте провіримо на PMR. 446. Провіряти будемо з Воксуном. Так, 446, так, у нас там було. Так. Зараз ми послухаємо, як звучить її динамік.
1, 2, 3, провірка динаміка, радіостанція Clorgo C30 Plus. 1, 2, 3, провірка динаміка, радіостанція Clorgo C30 Plus.
Так звучить її динамік. Тепер давайте послухаємо, як буде звучати її мікрофон в радіостанції Wouxun KGUV9D+. Радіостанція на супергетеродині.
1, 2, 3, провірка мікрофона, радіостанція Clorgo C30 Plus. 1, 2, 3, провірка мікрофона, радіостанція Clorgo C30 Plus.
Щось воно так голосно, мені здається, получилося. Аж іскаження. Ну, що я можу сказати? Радіостанція про себе склала непогані враження з першого погляду. Ось так вона виглядає в порівнянні з Воксуном. Трошечки вона коротша. Ширша, правда. Ну, за рахунок батареї. Тут на Воксуні стоїть 2000 батарейка. Ось так, якось такого плану. Що я можу сказати? Перші враження склала вона про себе досить непогані. Далі будемо дивитися, будемо заміряти потужність, будемо перевіряти чутливість і тоді зробимо якісь остаточні висновки по радіостанції. Що ж, в принципі, дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.